Аудіогід, путівник містом та туристичний сайт Discover Uzhgorod як результати проекту «Відкрити для себе Ужгород. Перший крок до пізнання Закарпаття» презентували в обласному центрі. Проект реалізується із дві тисячі чотирнадцятого року у рамках грантової програми «Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна». Туристичні родзинки міста над Ужем зібрали в один путівник, розмістили на тематичному сайті. Вихід у світ цих туристичних продуктів став можливий завдяки співпраці зі словацькими колегами. У рамках презентації відбудеться також і тематична екскурсія Ужгородом, яка стартуватиме вісімнадцятого грудня.
Путівник по місту. Ми вирішили об'єднати всі наші найбільш цікаві такі об'єкти туристичні для е, туристів і зробити таке друковане видання, в якому міститься дев'ятнадцять основних об'єктів. В них ми, в цьому путівнику ми розповідаємо про історію кожного об'єкта, невеличку історію, години і умови відвідування, коли працює, коли не працює, коли можна відвідати для тих об'єктів, яких це, де це потрібно. Фотографії, звичайно. Цей путівник буде українською мовою, словацькою і англійською. Зараз він вже є розроблений, фактично українська версія вже розроблена, англійська також перекладена, вони друкуються і до заходу будуть представлені. Аудіогід, так, це як окремий продукт, він буде на сайті розміщений, тобто на інтернет-джерелах, ресурсах можна буде його знайти. Там двадцять п'ять об'єктів, кожен з них теж окремим таким треком буде виділено, підписано. Історична довідка невелика, екстер'єр, інтер'єр і такі певні цікаві особливості.